Нафтогазовий дайджест новин за 19-25 вересня. Газова рента буде розраховуватися з прив'язкою до внутрішніх цін. Верховна Рада України ухвалила законопроект №7732 про внесення зміни до розрахунку рентної плати за користування надрами для видобутку природного газу. Законопроєкт підтримали 264 депутати. Розрахунок ренти здійснюватиметься на підставі максимального показника з однієї з величин. Перше. Середньозважена ціна у договорах НАК «Нафтогаз України», укладених у рамках закупівлі природного газу власного видобутку на організованих товарних ринках. Друге. Середньозважена ціна продажу природного газу за результатами торгів на організованих товарних ринках без врахування НАК та її дочок. Третє. Середньоарифметичне значення середньої ціни UA VTP Gas Price на наступний місяць. Щодо інших новин тижня. Павла Юсифа Станчака призначено ТВО генерального директора оператора ГТС України. Рада має намір приєднати АТ МГУ до ТОВ «Оператор ГТС України». Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook.